Працювати. Як працювати? Класика мережевого маркетингу така. Спочатку у нас ідуть дзвінки, зустрічі, презентації, школи, семінар. І по колу. Дзвінки, зустрічі, презентації, школи, семінар. І останнім часом ми проводили людей, запрошували на презентацію, і ми пропускали оцю особисту зустріч. І тому у нас трошки бізнес почав, ну, ми побачили, підтормажувати. Да? І зараз треба знову повернутися до особистих зустрічей. Ми повинні зараз вчити людей промоушен. Ніхто не вміє робити промоушен. От задача зараз яка? Говорити, ну, повернутися до класики мережевого маркетингу. Це промоушен спонсору, промоушен зустрічі, промоушен бізнесу. Ну, ніхто не вміє робити промоушен, ну, я про наших людей. І наша задача їх зараз навчити промоушен, щоб вони запрошували людей на особисту зустріч. І тому що без особистої зустрічі оця вся, ну, цей ланцюжок, він не працює. Якщо одна ланочка випадає, вже все інше не працює. Тому зараз наша задача, щоб люди запрошували на особисту зустріч. А особиста зустріч, вона дає отаке притеплення, отакий душевний, такий єдність душевна з людьми, коли ми, ну, людина розкривається, людина хоче бути з нами. І от вона бачить цю щирість, вона бачить цю атмосферу. Тому часто люди не йдуть на презентацію, тому що вони, ну, немає оцього тепла, оцієї душевності, оцієї, ну, камерності.
На личной Встрече легче выявить потребности человека.
Так. І людина хоче персональної уваги, що ти не зробиш на загальній презентації. Задача презентації – це масовість, це масштаби бізнесу, це результати, а скільки людей це зробило, а хто це зробив, ну, а як це робили. Розумієте? А спочатку треба особиста зустріч, це контакт, особистий контакт з людиною. І тоді все піде як по маслу.